Клара і Сонце не перший роман Кадзуо Ішіґуро, який екранізувався. Найвідомішою адаптацією є, безперечно, фільм «Залишок дня» тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року з Ентоні Гопкінсом і Еммою Томпсон у головних ролях. Це стримана й глибока історія про дворецького, який, озираючись на своє минуле життя, поступово усвідомлює, що через сліпу відданість службі втратив шанс на особисте щастя й кохання. Ця стрічка отримала вісім номінацій на Оскар і вважається зразком інтелектуальної психологічної драми. У дві тисячі десятому році вийшла ще одна знакова екранізація «Не відпускай мене» з Керрі Малліган, Ендрю Гарфілдом та Кірою Найтлі. Це трагічна історія трьох друзів, які виростають у закритому інтернаті й поступово розкривають страшну правду про свою долю як клонів, які були створені виключно для донорства органів. Але попри непогано пророблену роботу, фільм не досяг такого ж успіху, що й «Залишок дня».